Всім привіт! Це відео про те, як робити одну із простих мережок. Отже, проколюємо голкою ниточки наші на полотні на ту ширину, як, як, якою буде наша мережка. Отже, робимо нашу закріпочку шириною у дві ниточки на тканині, проколюємо горизонтальний стібочок і виходимо трохи нижче. Знову робимо паралельний горизонтальний стібок і виходимо нижче. І так продовжуємо на всю нашу довжину закріпки. Отже, тепер ми розрізаємо наші ниточки для нашої мережки. Нижні дві ми залишаємо і верхні дві залишаємо. А ті, що посерединці, ми розрізаємо так, щоб не зачепити нашу закріпочку і щоб не зачепити вертикальні нитки. Тобто відрізаємо тільки горизонтальні. І починаємо виймати все, що у нас ось зайве, всі наші горизонтальні нитки. І продовжуємо нашу вишивку. Обгортаємо чотири нитки. Ось. Далі робимо такі напівобхоплення і виходимо вниз, вниз на дві нитки. Далі продовжуємо, знову обхоплюємо чотири нитки, робимо ще напівохоплення і виходимо ось на два рядочки нижче. Ось як ми робили в попередніх відео, тільки там було три нитки, а тут у нас чотири. І продовжуємо до кінця. Ось зробили. І робимо в кінці закріпочку. Зробили закріпку, відрізаємо зайві нитки. Отже, для того, щоб зробити перехресний прутик, перегортаємо нашу вишивку, перевертаємо її і продовжуємо так само, як ми робили. Беремо перші дві ниточки, обхоплюємо їх Робимо ще напівохоплення, виходимо вниз, потім беремо дві ниточки перші і дві ниточки наступні. Обхопили, знову робимо напівохоплення і виходимо на дві нитки нашої чесниці. Ось, бачите, який узор виходить. Далі робимо ті нитки дві, що лишились, і дві нитки із наступної секції. Обхопили, обгорнули і виходимо голочкою вниз. І так продовжуємо до кінця. Ось такий гарний у нас виходить узор. Дуже проста, але дуже красива мережка. Виходимо в кінець нашої вишивки у закріпочку, проколюємо голочку на виворіт і продіваємо нитку в нашу закріпку. Все, зайві хвостики відрізаємо, наша мережка готова. Ось такі мережки у нас можна зробити дуже легко і швидко. І ось наша остання, яку ми тільки що робили. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.